Головні нафтогазові новини України від команди NEWFOLK LLC. За 2024 рік «Укрнафта» вивчила 600 квадратних кілометрів технологічної площі за допомогою 3D сейсмічних технологій. Загалом це 8 родовищ та площ компанії. Востаннє подібні операції підприємство здійснювало більш ніж 10 років тому. Польові фази 3D досліджень проводилися в складних умовах. Зокрема, було реалізовано гірський проект вперше в Україні за допомогою бездротової системи реєстрації даних. У 2025 році команда «Укрнафти» планує дослідити не менше 800 квадратних кілометрів площі. Щодо інших новин тижня. Ворог здійснив масовану атаку на об'єкти групи «Нафтогаз» та ДТЕК на Полтавщині. Пошкоджень зазнали виробничі потужності групи «Нафтогаз», а також влучання в об'єкт газовидобутку ДТЕК на Полтавщині. Україна планує стати хабом для постачання американського зрідженого природного газу до країн Євросоюзу. Київ готовий укласти відповідні контракти, заявив президент Володимир Зеленський. Більше новин за тиждень читайте в нашому дайджесті. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.